Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес UA. Сьогодні у нас черговий випуск розпаковок баула Укрпошти. 10 посилок. Поїхали! Так, все в сторону і прямо так з першого пакета. Угу. Окей. Давно у нас не було таких предметів. Це, до речі, доволі непогано продається і практично одразу ж в мене в самому-самому началі ми знаходили, забирали. Тому така мишка до ПК на Bluetooth. Є модемчик. Працюють вони зазвичай від батарейок, але батарейок в таких мишках хватає на достатньо довгий час, тому ніякої проблеми тут немає. Окей, гривень 100, я думаю, можна за неї записати, зафіксувати і можемо відкривати наступну. Так, давайте ось цю. Щось доволі таки дивне.